Резонансна справа діамантових прокурорів, так? Щоб ви розуміли, сьогодні передана в Голосіївський, Голосіївський суд, де заступником суд, судді, керівника суду є кума головного підозрюваного Корнійця. От так, щоб от, от це дайте такий апогей просто, так? Для того, щоб от, от, от кінцево вже зняти а, це питання. Друге, а справа, до речі...
Знаете анекдот про пессимиста и оптимиста, да? Что,
Так, а справа суміжна з...
когда оптимист говорит, когда оптимист говорит, вот так плохо, как сейчас, никогда не было.
Ні, але щодо НАБУ, щодо НАБУ.
А оптимист говорит, что еще будет.
НАБУ, НАБУ все ж таки було створено, я нагадаю, воно було створено в публічній площині, так? І от якраз увага громадськості, вас, журналістів, так? Нашого не тільки профільного комітету, бо справа діамантових прокурорів, так, на мою думку, є одна з ключових лакмусів взагалі і, і стане рубіконною взагалі для цієї, для всієї влади. От, от треба чітко це розуміти. А що говорить, що говорить підсудний, навіть в залі суда, це було чути, коли обирали міру запобіжного заходу. Він говорить, мене все одно звідси витягнуть, говорить, ні, бо якщо я заговорю, так, тому в нього є два варіанти тільки, так? Або, або з ним щось станеться, так? Або його випустять. А, вла, а ми маємо судити по закону, і має бути третій варіант, бо вся країна це бачила, так? Третій варіант, вони мають сісти. І оце буде точкою відліку реалістичної боротьби.
Сядуть, Дмитро, переживай, сядуть.
Ні, оце єдине.
Це якщо ми нічого не будемо робити, то їх ніхто не посадить. А так вони дійсно мають сісти.
Ой, а вы ж делаете, прям не успеваем следить,
Можна? Я ні, я
Секундочку.
Михаил, честное слово.
А я би мав великий сумнів.
Подождите, секундочку, секундочку.
Можна?
Всі
Да, да, да.
Евгений, Евгений, следующий Евгений.
справи навколо нього вже закриті. Я перепрошую. Ні, але щоб ви просто знали, справа, наприклад, щодо його сестри, яка отримала віджати, вибачте за такий сленг, віджати підприємство в підприємця, так, який ходить сюди, розповідає, як в нього Корнієць просто забрав підприємство, забрав.
Он, он в этом часе вообще ни слова не сказал.
Ця справа ге пе у вже закрита за, за особистим розпорядженням Шокіна. І одним звільненням такі люди, як Шокін, не мають відробити. Так само, як і Яценюк. Яценюку я вже пораджу написати явку з повинною в Генпрокуратуру, поки не пізно. Може, йому пом'якшать вирок до пожиттєвого.